Поліція посилює заходи безпеки під час Великодніх свят. Правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі, залучаються додаткові сили і засоби для забезпечення правопорядку в усіх громадах регіону. Особливу увагу поліцейські приділятимуть підтримці публічного порядку поблизу культових споруд та в місцях масового скупчення громадян. Закликаємо мешканців міста та області не ігнорувати сповіщення про повітряну тривогу. У разі загрози негайно прямуйте до найближчого укриття. Також нагадуємо про обов'язкове дотримання комендантської години, а саме не перебувати на вулиці після 23 години. У разі виявлення підозрілих предметів не торкайтеся їх і негайно повідомте поліцейських. Шановні громадяни, будьте відповідальними та бережіть своє життя.